Шановні колеги, наш регламент не сильно змінився, якщо порівняти з попереднім скликанням шостим. Ви всі мали можливість з ним ознайомитися і подати свої пропозиції. Він у нас досить демократичний і визначає не тільки права наших депутатів, але й обов'язки, а також їх можливості по захисту інтересів своїх виборців. При обговоренні регламенту надійшло дві пропозиції. Перша пропозиція стосувалася того, щоб зменшити кількість членів фракцій з 4 до 3, тому що у нас дуже різноманітний політичний окрас нашої ради, і дати можливість людям створити фракції на ідеологічній основі. Це рішення було підтримано і прийнято рішення все-таки утворити фракцію з трьох людей, раніше у нас було 4 особи. І також надійшла пропозиція виключити можливість депутатів голосувати письмовими заявами. Але ця пропозиція була одностайно відхилена членами правової комісії, тому не знайшла підтримки у членів комісії. Якщо буде бажання, це питання депутати, які пропонували, можуть винести в обговорення.
Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитися? Прошу. Ігор Іванович, прошу.
Питання по заявам. Це на сесії минулого скликання у нас було принципове питання, і ми наполягали на тому, що кожен депутат повинен особисто приймати участь в сесіях і голосувати. Тому я вважаю, що правильно буде внести цю правку в регламент. Виключити можливість голосувати заяву.
Зрозуміло. Ще хто бажає висловитись? Прошу.
Ну, я послідовно також на попередній каденції виступав проти заяв, тому я теж буду голосувати проти заяв.
Прошу.
Шановний Сергій Володимирович, справа в тому, що у попередньому скликанні, у шостому скликанні Сергій Олексійович, нинішній секретар міської ради, теж наполягав на тому, щоб виключити цю норму. Треба, мабуть, бути послідовним, я також пропоную підтримати і виключити цю норму із порядку регламенту.
Зрозуміло ваша позиція. Які будуть ще пропозиції? Переходимо до прийняття рішення. Хто за те, щоб рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Хто за пропозицію депутата Коломака, Мельника, Запорожець? Прошу голосувати. Хто за? Рахуємо. Порахували? Хто проти? Вище підніміть. Порахували? Утримався. Оголосіть.
18 за, проти 11, утрималось немає. Хтось не голосував.
Не проходить пропозиція. Без змін прошу прийняти рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Подожди, підніміть ще раз.
Хто проти? Утримався. Прошу лічильну комісію оголосити.
Ще раз можна?
Переголосовуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Прошу оголосити.
За 25, проти 6, утримався.
Рішення прийнято. Тепер можу пояснити. Не втручався демократично, не виступав, тому що заяви необхідні для того, вдруг людина хворіє. Останній час ви знаєте, що дуже багато пропусків. Ну, не в нас, я в цілому кажу, коли проходять якісь засідання, люди не являються по причинам хвороби, командировкам і для оперативності рішення питань, такі, які виникають терміново, особливо по наданню субвенцій, дотацій, необхідна більшість 2/3. Тому я думаю, це правильно, що ви підтримали це питання.
Я також не згоден по заявам в цілому, якщо дивитися на ситуацію. Ну, для прийняття правильних рішень, скорих рішень, це необхідно. Тому дякую за підтримку.